Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Малята, подивіться, будь ласка, у віконечко і скажіть, що ви бачите на вулиці. Ми бачимо на вулиці пізню осінь, зараз місяць листопад. Підкажіть, будь ласка, на небі світить сонечко, яка погода на дворі? На вулиці сьогодні туман, похмура погода. Як ти гадаєш, на вулиці тепло чи холодно? Вірно, на вулиці холодно, бо ми бачимо, що на землі лежить невеличкий сніг. Сьогодні до нас у гості завітав лісовичок та запросив нас до себе в гості у ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому. Звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. В лісі ростуть ялинки та папороть. Можна зустріти зозулю, синицю, сову, дятла. В лісі є багато тварин. Це білка, лисиця, заєць, вовк, олень, кабан та їжачок. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Чи доводилось тобі коли-небудь бувати в лісі? Які рослини лісу ти знаєш? Яких лісових тварин ти знаєш? Діти, давайте згадаємо правило поведінки в лісі. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не знищуй отруйних грибів, вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не лови метеликів, джмелів, інших комах, не чіпай їх. Не руйнуй мурашників, мурахи санітари лісу. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини.
Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику, шумом ти можеш налякати лісових мешканців, поводься тихо. Не залишай у лісі сміття, об консервну банку може поранитися якась тваринка і загинути. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс. Не запалюй вогнище. Діти, що ви чуєте? Вірно, це звуки природи. А що таке природа? Природа – це все, що нас оточує, але не створено руками людини. Природа – це сонце, зірки, повітря, вода, дерева, птахи, звірі, метелики і людина – це теж частина природи. Підкажіть, будь ласка, діти, які правила поведінки у лісі ви запам'ятали? Чи може природа захворіти? А що може зробити людина, щоб цього не відбулося? Людина повинна берегти природу, дотримуватися правил поведінки на природі. На жаль, не всі люди дотримуються цих правил. Пропоную розфарбувати кольоровими олівцями білку, лисицю, зайця, оленя, зозулю, синицю, кабана, сову, папороть, ялинку, дятла та їжачка. Пропоную знайти всіх тварин, а також їх порахувати. Пропоную пограти в гру «Допоможи пташкам». Ми бачимо на малюнку, що гнізда у пташок зруйновані, їх потрібно відбудувати. Для цього необхідно заштрихувати всі гнізда візерунком, указаним у кружечках. Сьогодні забруднення лісів сміттям є серйозною проблемою і загрозою для лісів та його мешканців. Кожен повинен піклуватися про навколишнє середовище і його чистоту. Саме тому так важливо пам'ятати, що не можна смітити і залишати сміття у лісі. Розгляньте, будь ласка, таблицю, скільки часу потрібно для розкладання різного сміття.
Дітки, пропоную допомогти мешканцям лісу. Хтось залишив багато сміття в лісі і його необхідно прибрати. Дітки, пропоную розсортувати різні види сміття у спеціальні контейнери для його сортування. У жовтий контейнер ми кладемо пластик. У зелений контейнер ми кладемо скло. У синій контейнер ми кладемо папір та картон. У сірий контейнер ми кладемо метал. У червоний – небезпечні відходи. Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.